Більшість із нас знає, що молитва – це не є медитація чи якесь заклинання. Молитва – це жива розмова із Богом, тобто щире прагнення людини спілкуватися зі своїм Творцем, а ні в якому випадку відносини, що будуються за принципом «ти мені, я тобі». Сама ж людина, підносячи молитву, повинна пам'ятати, що необхідною вона повинна бути завжди, незважаючи на будь-які обставини життя, як радісні, так і сумні. Тобто молитва у житті християнина повинна бути на одному із перших місць життєвого шляху. І за цим варто розібратися, що потрібно знати, виконуючи ось те певне ранішнє і вечірнє молитовне правило, яке сформувалося за довгий час життя людини. І взагалі, чи є певний сенс, коли просто відбувається вичитування кожної букви? В свою ж чергу, читання ось цього молитовного правила відбувається простим і типовим чином. Ми з вами беремо молитовник, відкриваємо його на належній сторінці. Зокрема, якщо це ранок, то на ранкових молитвах. Якщо це вечір, то на вечірніх. Або ж і протягом дня, коли потребуємо Божої опіки і захисту, випрошуючи те саме у самій молитві. І в свою ж чергу читаємо ось ці тексти самих молитв. Ціль же правила – це дати душі відсутню їй кількість молитовних думок і почуттів, що можуть бути відсутні у особистій молитві. Але це не означає, що молитися своїми словами не потрібно. Навпаки, це хороше доповнення до основного молитовного правила. Таким чином, як ранішнє, так і вечірнє правило починається із трьохразового хресного знамення, де у ранішніх молитвах ми промовляємо: в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, будь милостивий до мене грішного, Боже, прости мені всі провини мої перед Тобою. Це молитви, за допомогою яких людина робить покаяння, визнаючи свої гріхи і просячи прощення. Після чого розпочинається читання правила молитви. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Вона необхідна для морального спокою, доброго настрою, очищення душі і тіла від сумнівів і страхів. А далі Царю Небесний. Це молитва, яка потрібна для того, щоб показати свою повагу і любов до Бога. Потім Трисвяте по Отче наш і решта молитов, до яких входять тексти, що підносять подяку за можливість стати від сну. п'ятдесятий псалом із символом віри, молитви святого Макарія Великого, святого Василія Великого, звертання до Пресвятої Богородиці і Господа нашого Ісуса Христа, а також ангела-охоронця і до Пресвятої Трійці. Після чого, завершуючи прочитання десяти молитов, звертаємося до святого, в честь якого ми з вами названі. Промовляємо молитву Богородиця Діво, радуйся, Благодатна Марія, а також тропар до Христа і молитву за батьківщину. За бажанням також можна прочитати молитву оптинських старців.
За цим переходимо до читання молитов за живих і померлих. І завершуємо все молитвою, достойно є. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй тричі і ту саму молитву, яку ми читали на початку. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитви Пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Вечірнє правило в першу чергу відрізняється суттю самих молитов, які зосереджені на певному заспокоєнні перед сном. Тому вечірні молитви нагадують нам про наше переселення у вічність, оглядають всю нашу діяльність протягом дня і навчають приносити Богові сповідання вчинених гріхів і покаяння в них. Таким чином, вечірні молитви починаються так само, як і зранку. Зміни розпочинаються вже після молитви «Отче наш», де читаються покаянні тропарі. Господи, помилуй дванадцять разів і молитви святого Макарія Великого, святого Антиоха, молитва до Святого Духа, молитва святого Іоанна Златоустого на всяку годину дня і ночі. Так само, як і на ранньому правилі, є тексти молитов до Господа нашого Ісуса Христа і до Пресвятої Богородиці, одна з яких складена Петром Студитом, а також є молитва до ангела-охоронця. А після ряду тих одинадцяти молитов переходимо до кондаків Богородиці, що включають непереможній воєводі, преславна Приснодіву, всеуповання моє, Богородице, Діво, не погордуй мною, уповання і пристановище, а після чого молитва святого Іоанна Дамаскина, молитва до Чесного Хреста і ще певний ряд молитов, що пов'язані із завершенням дня і щоденним сповіданням гріхів. Останнє, що ми читаємо, це молитва достойно є. При цьому є звичай, що після кондаків до Богородиці може читатися молитва до Чесного Хреста і відразу завершальна молитва достойно є. Тобто трішки скорочене вечірнє правило. Але із всього цього важливо запам'ятати, що читання молитовного правила не повинно бути байдужим, тобто без сухого вичитування текстів, які в результаті нічого корисного не зроблять для нашої власної душі. Щоб цьому запобігти, потрібно вчитися молитися, а зокрема розуміти, що ми говоримо у ці хвилини, виконуючи ось ті молитовні практики. Щоб цього досягти, потрібно не читати всі молитви раз за разом, а робити це поступово, читаючи всі загальні молитви і додаючи поступово нові, що за собою зробить ось той правильний плюсик, або ж ще правильніше сказати, приведе до Бога. Можна припустити, що навчання молитві подібне до тренувань спортсмена, який постійно докладає неабияких зусиль, щоб стати сильнішим. Схожим чином тренується і християнин, який бажає навчитися молитві. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте підписатися на цей канал, а також поставити вподобайку і, звичайно, залишити свій коментар, чи корисні вам такі відео і що б ви хотіли бачити далі. До зустрічі! Нехай береже вас Бог!